Ведемо прямий репортаж з місця надзвичайних подій щодо катання на цій небезпечній, крутій гірці. Ти впав, ти себе зараз якось ототожнюєш з метеоритом, який впав в Мексиканському заливі.
Ні.
А ки- ким тебе зараз ти себе вважаєш?
А, поганим лижником.
Погано, а що поганим?
Ну, бо я перший раз став на лижі.
Так треба було ще раз стати.
Ну так я зараз йду ще раз ставати на лижі.
Вова!
Hello.
Вова, ким ти себе зараз вважаєш?
Я Вова Болотников.
Ти з'їхав, е, враження твої.
Класні.
Що?
Паровозик — це круто, коротше.
А що паровозик? Що значить паровозик?
Паровозик — це коли всі стоять в таких темах їздять і на лопат.
Якась філософська думка в цьому присутня?
Що що, повтори? <laughs>
Кажу, е, сьогодні ти було в нас служіння, пам'ятаєш? Про Голіафа, якось ти застосував, підкорив цю гору, там, е, став мужніший.
Вітьок, коротше. Ти вмієш задавати питання, на яких важко знайти відповідь.
Все. <laughs> Інтерв'ю беремо спеціального крота, крота, який тільки в снігу повзає, Вітя Мазур. Вітя, що з вами?
Я спускаюся, сніг летить, заліпляє все.
Вітер дує прямо в око.
Не можу дивитися. Дайте мені снігу побольше.
Кі... На, на кого ви зараз похожі?
Я на літі?
Ю? Єті. Це Єті Вітя спеціальним репортажом з місця подій.
Prize. Yeah, every single star is sparkling in your eyes. So don't
Інтерв'ю з місця події. Таня, ви зараз дуже надзвичайно складна подія, яка не бачила цього цей світ.
Гарно. Я нічого не можу сказати, це
Що ви зараз відчуваєте?
я відчуваю, <laughs> що я лузер.
Ти лузер. Я думаю, що всі лузери стають колись професіоналами, не переживай.
Дивіться, я ж плачу. Оце
Це не плаче, це просто сніг заліпив очі.
Да, і через те, що мені помішали проїхатися. От.
Ви рахуєте цю гору Голіафом для вас?
Ех. Ні, ця гора нормальна, просто розумієте, <laughs> вона, вона не прилаштована для того, щоб такі, ну, люди, які ще не вміють кататися, щоб вони тут навчились кататися. Ну, якби тут підйомник був, щоб я зараз не півчаса не добиралась на гору.
І ще якби пляж там знизу, і море було б добре.
Да, можна чаю?
Да, що ви далі, далі, що плануєте робити?
Я зараз їх зніму і йду покатаюсь на цих всяких е, ватрушках.
Скажи ще останнє побажання всім тим, хто ще буде падати і падати.
Е, падайте, але нічого не ламайте поки.
А ви не зламали нічого?
Слава Богу, здається, ні.
Халилуя! Репортаж з місця подій, надзвичайна ситуація. Андрій, що з вами сталося?
Укравтодор дає про себе знать навіть на полі.
На рахунок вашої назви Евкаліптіум, е, що це означає?
Люблю. Це баланс.
Молюблюм, що це, що це означає?
Означає, варто тримати життя в балансі.
Ви зараз відчуваєте...
Якщо ви помітили, ми всі йдемо на зустріч будь-яким перешкодам.
І долаємо їх. Або
Ну, я бачу, там пару перешкод вже положили <laughs> по дорозі.
Нема толку. Ілюша, ви, дивлюсь, виглядаєте тут саме найбільш круто. Е, скажіть, будь ласка, таке питання. Ви зараз з'їжджаєте чи просто вас фотографують більше? Ну, ціль яка ваша? Більший процент фотографування чи з'їжджання все-таки, катання?
Все-таки, все-таки з'їжджання, я думаю. Ну.
Е, відчуття, от як ви, як професійний, той, хто вже знає, як кататися, вже підкорив багато вершин, такі як Еверест. З Евереста спускались, ні? Декілька разів, я розумію. <laughs> Е, що можете сказати про цю, про цей екстрім, який тут створили наші, наші люди?
Сад, я, я б сказав, детский сад, ну і сказати, тут е,
Е, рекомен-, рекомендації щодо покращення.
е, рекомендації менше народу. Ну, мем...
Не їжте жовтий сніг!
Да, хороша рекомендація, це від нашого професіонала Діми Пузир.
Тобто ви як спортсмен рахуєте, що тут просто можна пофотографуватися, все, Макс.
Це, типа, ну, є, є, якщо сам, типа, тут стільки народу ні.
Відпочинок просто чудовий, прекрасний. Всім раджу їхати на зимовий вефіль. Спуск.
Ви взагалі як відноситеся до спорту?
Я взагалі, як бачите, я до нього взагалі не маю ніякого відношення. Я,
Чи можете назвати зараз теперішні події спортом?
я думаю, що да, він мене покорив, і я надіюсь, що я буду вже хороший спортсмен на слідуючий рік, якщо мене шашлики не спортять знову за, за рік. Буду чекати зимового спорту.
На чому ви каталися взагалі?
Я катався, в основному питався на сноуборді, на лижах, на санках, але, як показує практика, до половини гірки, а далі з'їжджав на копчику.
Е, враження ваші?
Добре. Все нормально.
Вася, догнав вас ваш, ви догнали свій скейтборд. Прямо в руки наші. Розкажіть, чому ви це робите?
Просто насолоджуюсь моментом.
Є, по правді вважаєте, що є чим насолодитися?
Ну да, це ж Vefil Youth Camp.
Що можете сказати е, для тих, хто не був в Vefil Youth Camp?
Люди, приїжджайте, тут круто.
Іменно тут, а чи взагалі?
Взагалі Vefil Youth Camp круто.
Скажіть, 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 що ви відчуваєте?
Кайф. Я відчуваю, що завжди треба підтримувати кислотно-щелочний баланс.
Губи, губи, замітьте, треба завжди мазати снігом, щоб вони не обвітрювалися. Ольга Батьківна.
Все відчуваємо, радість відчуваємо! Круто!
Тільки ніг не відчувають, бачу.
Нарешті я... Нарешті... Ай! Нарешті я зрозумів, звідки виділяється адреналін! Але він звідти! Це ж жестяк, ця горочка.
І тепер увага, люди! Як, люди, люди, як ви відноситеся до людей, які не мають круглих, круглий рік в них сонце? Як ви їм побажаєте? Що можете їм сказати?
Приїжджайте до нас.
Що ви тут побачите?
Сніг.
Лижний курорт Залісся!
Вова! Я думаю, в честь Вови назвуть все-таки цей.
Приїжджайте в Здолбунів, тільки там квитки продаються.
Зрозуміло, що квитки треба купляти тільки через Вову, тому що в нього вони найдорожчі і без комфорту. <laughs> Ви ще на пузом, я дивлюся, прорихлили всю нашу землю. Як ви думаєте, що потім тут виросте після вас?
<laughs> Ні, ну щось виросте, сорняки то точно.
І ще питаннячко. Люди, які, в яких круглий рік е, сонце, що ви їм могли побажати?
Варто з'їздити в Карпати.
І так, зараз ми наблюдаємо медовий місяць <laughs> на, на, на камерах.
Як ви відмічаєте перший місяць подружнього життя? Я бачу, дуже елегантно.
Перше місце подружнього життя.
Чому ви вирішили е, в такий спосіб так зробити, це все зробити?
Це дуже романтично. Я завжди мрію провести свій медовий місяць з дружиною на полі, там де порно і кататися.
Користуючись нагодою, хочу привітати цих двох людей з їхнім святом. Мо- Можете побажати остальним, які ще не одружені, які ще не знають цих всіх проблем.
Тобі передаю.
Перший надзвичайно складний спуск молодіжного пастора.
І це були, ну, звичайно, такі незабутні враження. Очікування такого падіння серйозного. Але більшу половину траси ми пройшли.
Ви пройшли її разом з сином. Привітайте один одного рукопожаті. І скажіть щось е, наступним поколінням, які теж будуть так робити.
Однозначно рухатись вперед і не бояться перешкод.
Якщо хочеш падати, то треба падати так, на бок.
Спеціальний репортаж. Ілля Шумахов погодився продемонструвати своє вільне падіння. Вибачаюсь, контракт ми з ним розірвемо, <laughs> не продемонстрував. Чому, чому вони тільки так кидаються? <laughs> Не зрозуміло. Чому тебе так кидало на е, цих вибоїнах?
Це просто було обалденно, коли ти нічого не контролюєшся і дивишся, прям їдеш в сугроб.
На, насущна тема зараз, сьогоднішнього дня, сказав Вітя Мазур, що треба для того, щоб на оцих вибоїнах тебе не підкидало, відро- відмощувати свою п'яту точку. Як ви думаєте, у вас з цим все в порядку?
Ну, якщо він каже, то я думаю, він розбирається в цьому ділі, ну, в п'ятій точці, ну.
Ви приймете це до уваги чи ні?
Я подивлюсь на нього, як він, чи, чи його спасе, так сказати, п'ята точка в його житті. Не на те потрібно звертати увагу. Я поки що в стадії спостереження.
Ну, в стадії росту чи все-таки похудання?
Не знаю, а ви що скажете, ну?
<laughs> Давайте подивимося всі разом. І так, ми на вершині. Е, декілька слів від координатора нашого. Яна, ти як та, як координатор, е, скажи декілька слів про загальну ситуацію, що тут відбувалося.
Ну, насправді все було дуже так е, дивовижно і, і прекрасно, але є один мінус, що все-таки нашим лижникам приходилось підніматися е, самотужки з лижами і.
На мікрофон, осел. Цей чудовий відео, відеосюжет, знятий нами, як згадка для всіх нас, то що маємо класну природу, маємо класних людей, маємо хороший, хороший відпочинок. Маємо Вову, <laughs> який буде бити сьогодні <laughs> декілька раз. Лопат. Вибачаю за сленг. Але слава Богу, що ми маємо таку погоду, маємо такий час. Я думаю, що всі винесемо з цього, е, взагалі з цього дня і з цієї подорожі нашої е, хороші тільки позитивні враження, без травм, надіюсь, якщо Бог збереже, і з посмішками на обличчі. Тому смійтеся всі, радійте. Я думаю, хай з вами прибуде сніг. Тобі холодно?
Не жарко.
Ти їздив в літній Вефіль Youth табір?
Да?
Як ти думаєш, можеш сказати... <laughs> Козел. Різницю сказати між літнім от і зимовим. От е, істотна різниця, яку ти зараз бачиш.
Вода в іншому вигляді, в общем.
Вода?
Да.
Во- Вода.
Вода біла.
Надо говори, я його поб'ю піду. Скажи просто різницю, от е, побажав би між літнім і зимовим, от істотну різницю, що ти можеш сказати?
Я вам так скажу, давайте беріть свої вещи і ходіть кататися теж. Давай клади свою камеру.